Так, пошила таку красунечку. Це на замовлення. Круглоголівочка по фотографії. Це для дівчинки. Такі ніжні персиково-рожеві кольори. І, якщо ви зауважили, волосечко без шапочки. Ось так. Ззаді така трояндочка. Ось така. Ну і тут букетик. Букетик просто тут запихається за пазуху і тримається в неї. Його можна забрати і поставити. За одну, за другу, як вам буде зручно. Так, і знову ми в аквапарку разом. Яська після гімнастики іде ще поплаває. Так, покажу вам трошечки свій догляд, який я купила, масочки. Оце, от, до речі, непогано від Зая. Я купувала цю і цю маску в Сільпо. В Сільпо там на їхніх, на поличках з косметикою. А цю мені Христинка подарувала. Дуже класно вона говорила. Ще не пробувала, буду пробувати. Вона вже пробувала, казала, що дуже класно. Пробувала я ось цю від Зая, козє молоко для сухої і склонної к морщинам кожи. Мені дуже сподобалося. В пакетиках вистачає на два рази. Так що, напевно, я буду ще купувати. Мені вона сподобалася. Цю ще не пробувала. Попробую, вам обов'язково скажу результат. Бо тут якась новинка, тренд з Азії. Увлажнення плюс аквабомба. Має дуже добре зволожувати і тонізувати. Ну, подивимося. Подивлюся. Я люблю ті всякі масочки від Garnier. Так що зараз буду щось пробувати. Це я вже пробувала, я вже її робила, вона класна. І ще хочу ось цю, напевно, зараз. Попробую і скажу, чи вона вартує уваги. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Суботній, суботній добрий ранок. Ми снідаємо сирними пончиками. Ось. В общем, я вам розкажу. Ми, до речі, похудали всі. Я схудла, Юрко схуд, Яся схудла. Потім розкажу нашу програму схуднення.
Я нічого не сиділа.
Сиділа, сиділа.
Ну, солодкого не їсть просто.
Так, дивіться, ну ми перший раз за тиждень їмо такий сніданок. У нас було два яйця і пів грейпфрута цілий тиждень.
У мене вівсянка.
Ну, я вам потім розкажу в деталях. Зараз смачного.
Тут у нас згущене молоко, какао. Дивіться, як смачно, коли ось так згущеночку і кусати. Смакота. Так, до речі, хотіла ще вам показати сумочки. Ми купили собі сумки. Це моя пума в зал, а це таткова. Там, до речі, зараз в ЦУМі, в Пума, дисконт. Гарні ціни. Ця сумка п'ятсот гривень, ця сімсот. Там чотириста дев'яносто дев'ять і шістсот дев'яносто дев'ять. У мене колір такий, ну такий прикольний, такий брудно-рожевий, такий тускло-рожевий. Мені подобається. Юрчика чорно-сіра. Мені туди влазить все. І в одяг в зал, кросовки, і в басейн, там шльопки, косметика, прям все туди влазить. Зручно. Все, їдемо ми в аквапарк. Перше в зал годинку, а потім басейн. Їдемо по дорозі. Сьогодні надзвичайно гарна погода. Сонце. Так, розкажу вам, як ми худнемо. І нам це вдається. З понеділка по п'ятницю ми сидимо на магі. А субота ми собі дозволяємо вже трошечки з'їсти, ну, відходимо від самої дієти. На сніданок вже собі можемо дозволити, от як сьогодні вам показувала сирні кульки. Потім щось пообідаємо смачненьке, ми стараємося не вечеряти. А якщо вечеряємо, то до шостої години. Шоста, сьома,
А я просто не їм солодкого.
найпізніше. Е, так, Яська не їсть солодкого, ну коли ми тих п'ять днів на магі, там теж ми солодкого взагалі не їмо, бо там не, немає.
Я їм тільки злакові батончики.
В меню немає там солодкого. Кому цікаво, просто загугліть дієта магії, і там вам все буде доступно і ясно. А субота, неділя ми собі робимо розгрузочні дні. Ми їмо так, як нам подобається. І за тих п'ять днів ми худнемо. Худнемо, я схудла на два кілограми, Юрка схуд там на чотири кілограми. Потім субота, неділя ми їмо. Ми вер...
Поправляємося на шість, потім знову худнемо на п'ять і так майже стоїмо на місці.
Ні. За суботу, неділю ми поправляємося на кілограм, виходить. Кілограм півтори. Ну, Юрко більше, тому що він більше, я менше, тому що я менше. Ось. Потім ми понеділок знову приходить, знову ми сідаємо на ту магі. За два дні ми вертаємо ту вагу, що у нас була в п'ятницю. І ще за тих три дні ми скидаємо ще майже кілограм. І так виходить, що в тиждень я скидаю в тиждень по кілограм, кілограм двісті. Мені це дуже подобається. Немає стресу для організму, тому що я п'ять днів їм корисно, не їм солодкого, не їм хліба взагалі.
Ні, як у вас є ці хрустики?
Ну, там є один сухий хлібчик, кусочок, один тост на якийсь там день. На два дні випадає по тосту. Ну, це я не вважаю, що ти наївся хліба, бо він там тоненький і ще й припечений.
В общем, там мало калорій виходить. І крім того, ми ще ходимо в зал. Щодня ми ходимо в зал.
Я в тому числі.
Юрка, Юрчик щодня плаває. двадцять басейнів, двадцять-двадцять два басейни, по п'ятдесят метрів басейн. Я йду в зал, на хвилин сорок-п'ятдесят там програма є, яка, ну, яка програма є, таку йду. А потім йду в басейн і пливу десять басейнів.
А я кожен день ходжу на гімнастику.
А коли вона на гімнастиці?
Ні, ні, хтось знову приїжджає.
А коли Яська на гімнастиці, наприклад, до сьомої години, то вона йде плавати з нами на восьму, на сьому, на пів восьму.
Так. Так, іду.
Так що ось так. Тому ми зараз худнемо. Я схудла рівно на два з половиною кілограми за два тижні. Я вважаю, що це дуже класно. Результат прикольний. По кілограму в тиждень я дуже тішуся. І буду так продовжувати. Я хочу дійти до п'ятдесяти чотирьох.
тридцяти чотирьох?
п'ятдесяти чотирьох. Ну, це було б ідеально. Ну, я думаю, буду, ну, якщо я, ми так будемо продовжувати, ви будете бачити на відео результат.
п'ятдесят чотири ти хочеш?
Так.
То що тобі лишилося? Півтора кілограма?
<laughs>
Так, так. Мені залишилося багато.
А мені до п'ятдесяти чотирьох лишилось поправитися на тринадцять кілограм.
Я теж похудала, вона не вечеряє. Ні, того тижня менше солодкого їла. Скільки ти важиш сьогодні?
Зараз сорок один дев'ять, на початку тижня сорок три і чотири.
Ну, вона спортсменка, вона займається, так що. Якщо вона займається,
Вона забагато похудала за тиждень на її вагу.
ну, забагато трошки, так. Бо що вона поправилась трошки, вона розстроїлася і перестала їсти взагалі солодке. А, ще їла, ну щось їла.
Ні, я їла злаки. Оті такі всякі з медом.
Гранолу.
Так, гранола. Печенько з граноли, потім такі сіно пшениця і там всяка пшениця була.
Ну, якось так. Я ще замітила одну таку штуку, що всі блогери, дівчата, які знімають себе, поправляють волосся. Роблять або ось так, або ось так. Ну, вообще, на себе завжди любуються і переживають, як вона виглядає в кадрі. Так, і... Так, сьогодні неділя, і ми їдемо до моєї куми Мартусі в гості. Зараз заїдемо в магазин, купимо дітлахам Hot Wheels. Вони люблять ті машинки, вони збирають, в них є трек Hot Wheels, і купимо їм по машинці, по кіндеру, пляшечку шампанського, і їдемо до куми е- на вечерю. Будемо вечерю, буде у нас недільна вечеря.
Януся, скажи пару слів.
Привіт.
Наш татуню. Красунчик.
Да.
Красунчик наш. Юрчик не старіє, Юрчик зріє. Юрчик не сивіє, Юрчик сріб... срібніє. З фільму «Цезар». Які машинки беремо?
Ну, цю берем.
Оранжеву?
Да.
І оцю штучку, такий літачок, щось непонятне, да?
Ну да.
Ну, цікаво. Коротше, беру е- шампанське. Моє любиме Багратіоні Semi Sweet. Ідемо за кіндерами дітям.
Водичку будемо брати?
Я подумала, що одної пляшки буде мало, взяла ще одну.
Чотири.
І беремо коло. Думаємо, чи брати в тих жестяних баночках, чи в шклі. Ну, беремо тих дві упаковочки. Воно смачніше, ніж в пластмасі, правда, по-любому.
Ну, саме смачніше в шклі, звісно.
Ну, дванадцять пляшок, виходить, да? Так, ще пацанам кіндери. Що ти взяла?
Нашу любиму шоколад.
Кольці подобається вона?
Так.
Окей.
Я ще візьму марципанку Рітер Спорту. Це мій любимий шоколад. Марципановий маю на увазі. А так, то мої ще всі люблять шоколад.
Я тебе не бачу.
Чуєш?
А.
Може нам якусь шоколадку там взяти?
Я от взяла.
Цукерки з Рафаело. Ми з Мартою дуже любимо Рафаело, да.
Є?
Візьми Рафаелку, хочеш.
Добре, я візьму от там.
Нема тут перепору.
Має бути там.
Є там.
Все, ще Рафаелку взяли і йдемо.
Ми?
Все, ми вже в куми.
Чекай, чекай, давай нас сфоткаємо.
Наготувала таку смакоту.
Ліпше світло.
Мартуся.
Сідай, я тебе сфоткаю.
Пацани
Хлопці, вона з'єднується.
Так, я то от іду занесу, викину зразу.
бавляться.
Я люблю.
А серветки на з кухні треба взяти.
То от, о. Де вони є, я візьму.
Все, зараз будемо відпочивати.
На столі, знаєш, таки витягуєшся.
Я люблю рибу. Я тобі зараз дам.
Юрка, давай сідай. О.
Та наб'єш, хер станеш.
Марта, по одному.
Лев, йди, йди, йди сядь до цього.
Лев, ходи сюди. Ходи до Янчика.
Левчик, ходи до хресної, ходи.
Ходи.
На фотографію.
Ходи.
Сідай. Ходи до мене, ходи до
Ну йди сідай.
Ну давай, давай, давай.
Льовчик хоче.
Левка.
Койся до нас.
Давай, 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 давай.
Ну не хоче, то не хоче.
Сюда, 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 сюда.
Ну не хоче, то не хоче. Даніель.
Мей, до мами.
Кума.
Ну, нашу одну і ту саму фотку.
Ну, я з різних ракурсів.
Потім
А як нормально там вийшло? Треба якось поміняти?
постараєшся. Ні, це ненормально, треба перезнімати
Так.
Йо, ходи до мене.
треба.
Давай.
Ходи, ходи, дай я вже їсти.
Вже є, відзняла.
Даєш?
А ти відео знімаєш?
Я і відео, і фото, якась та двіжуха така.
Такий прикольний віскарьок. Наші мужчини будуть зараз пити. Тут такі мавпочки класні.
Самогон є самогон.
Самогон?
Давай, Мартусь.
Ну вчора ну тут добре.
Що наробив? Постав гарно стаканчик, Дані.
Запекла Мартуся рибку. Бульбочку.
Запекла матуся рибку.
То така сама.
Угу.
Яночка, яку будеш?
Мені
Звідси почни.
Овочі.
А, ви все. Танцюй.
Танцор, танцор.
Я тільки що так танцював. А чого ви туди пішли?
Включай музичку.
Бо там зарядне.
Бо там Даніка зарядка.
А вже можна там заряджати, просто там була квітка, я вже забрав, ідіть на собі сядьте зручно.
Ні, нам тут. Я вже тут постелила.
Як круто чоловік грає на гітарі. Ми сидимо і кайфуємо. Круто, дуже круто. Сьогодні вже понеділок. Веземо Яніну нашу. Яніна, ти спиш? Нашу дівку веземо на гімнастику. Е, робила я ту масочку вчора. Гарньєр. Дуже класно. Ну, мені сподобалося. Шкіра така свіженька. Ніби після неї, ну, не понятно, що вона чуда ніякого не робить, але сухість прибрала і дала такі, типу, відчуття такої свіжості. Дякую всім за, дякую всім за перегляди. Коментуйте, ставте пальці вверх, якщо вам сподобалось це відео. І ще я хотіла запитатися, напишіть, хто з якого міста, бо мені дуже цікаво. Дуже цікаво, наскільки YouTube масштабний, з якого міста мене дивляться, може, з якої країни. Я знаю, що і за кордоном дивляться, і з Америки писали. Так що мені дуже приємно. Просто напишіть, якщо ви не любите коментувати, от я теж не люблю взагалі коментувати відео, але коментарі дуже люблю читати. І просто, як хто не любить коментувати, просто напишіть місто, і все, з якого ви міста. Так, па-па! До зустрічі в наступних відео.